Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати цикл творів про дитинство Тараса Григоровича Шевченка. Ми вже з вами ознайомилися з творами Оксани Іваненко, Дмитра Красицького, а на сьогоднішньому уроці ми будемо розглядати уривки із повісті Степана Васильченка «В бур'янах». Саме в цій повісті ми маємо з вами дізнатися саме про раннє дитинство малого Тараса. Я думаю, що вам буде надзвичайно цікаво, тому що оповідання надзвичайно цікаве. Я скину вам, діти, нижче нашого відеоуроку, скину покликання на те, де можна прочитати цей твір повністю. Хто з вас прочитає, кому допоможуть батьки, а ми з вами сьогодні прослухаємо таку невеличку аудіокнигу. Діти, а для того, щоб ви краще зрозуміли зміст твору, ми проведемо з вами невелику словникову роботу, тому що в тексті вам будуть зустрічатися слова, які вам не зовсім зрозумілі. Такими словами будуть слова такі. Левада. Що ж це таке левада? Левада – це невелика ділянка, яка зазвичай розташовувалася біля річки і використовувалася для пасовищ. Вона була вкрита травою, квітами, різною рослинністю. І друге слово, яке може бути для вас незнайоме, це слово кукла. Ні, це не російською лялька. Кукла називали загорнутий у тканину жований хліб або цукор, який колись давали в давнину немовлятах, замість соски, для того, щоб діти заспокоювалися. Я думаю, що вам буде більш зрозуміло після словникової роботи значення цих слів. Отож, змощуйтеся зручніше, і ми починаємо читання нашої аудіокниги. Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого старого стилю, темної ночі, перед світом, у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні єдиний на все село огник. Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Батько був веселий, подавав бабі повитусі. То те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому вгадала. Баба завжди до цього з охотою, а тепер чогось одмовчувалася. Далі почала розказувати. У нас, у бабів, є така приміта, що коли перше ніж зайти до породильниці в хату та заглянеш з надвору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обімліла. Скільки я, бабую, не доводилося бачити такого, не знаю, чи й казати. Баба стишила голос. А побачила я, сидить за столом повно всякого панства, а поміж панством мужик стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли це, де не візьмись, щось таке, як цар у короні, та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию. Я, кажу, так і обімліла, і дивитись побояла. Так бач, що виходить, виросте твій син неабияка людина, буде змагатись з панами та з царями. А за що? Сама догадайся. Кажуть же, що народиться такий, що волю в панім одніме. Хто знає, може, це й він. Волю? Мій синочку, рости ж та набирайся сили. Минає рік, батько й мати на панщині. Катерина, сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом як ланцюгами. Сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою, по кутку носилася з ним як із цяцькою. Проте сама ще дитина, хочеться з подругами в баштана на шляху погуляти, побігати у ворона, в квача. Посадить вона малого на вигоні, в ромашках, в ту ямку, що вирили хлопці, граючи в дуки. Накаже, посварившись з пучкою, сиди ж мені і не вилазь, поки не прийду. Вітром майнула до гурту, де аж курільня, куріла гульня, про хлопця забула зразу. І сидить воно саме самісіньке, як одірваний од гілля листочок, спозирає симен, синє небо, зграє на ньому галок. Сонце гріє, ромашки пахнуть, аж чхається. Хороше, як у купелі. І маленьке замахає до сонця ручками, засміється, загуцає, мов до сонця летіти хоче на руці, або само сонце його витягає з пахучих бур'янів.
А тим часом тут аж поблизу блукає в бур'яні дитяче лихо, хрюкає, хрумає спориш. Висунулась, зарохкала, бочком наближається до хлопця. Дивиться хижими, червоними, брудними очима. Хто зміряє горе маленького серця, у плач, у крик? Ніхто не бачить і не чує, мов опинився в лісових нетрях із брудним диким звіром один на один. Не чекай допомоги. І малий одразу змовкає. Брівки нахмурились, в очицях, мов сонячні іскри заграли. Засвітився гордий бляск людини. Ромашкою б'є тварину по пискові. Чу, чу, свиня! Довго тягнеться та дитяча мука, і ніхто не бачить і не чує. Катря, щира його нянька, теж за щирою гульнею на шляху згадала про малого тільки тоді, як з поля показалась череда. Открила широко очі, ляснула в долоні. А де ж моя дитина? Насилу пригадала. Вітром полетіла до дуки, в ромашки, сидить, уже й сліз йому немає, мовчить, тільки очиці набрякли від сліз і все личко вивожене в сльози. Тільки побачило над бур'янами голову Катрі, де ті сльози взялись, як ручаї, зраділо, з плачем, з докором і з жалем викидає рученята до неї, мов крилами перелетіло з осоружного дуки Катрі на руці. Моє маленьке, скучив. Катря жагуче, з пристрастю тулить його до себе, картаючи себе докорами і зарікаючись, що вона більш ніколи-ніколи не буде кидати дитину саму на улиці. Не в перший раз. Їстоньки хочеш? Знаходить житнього хліба жовану куклу, нашвидко піджовує її, пхає дитині в рот. Дитина із звірячою жадобою починає ту осоружну куклу жувати, ссати, тіпати, щось мимрячи невиразне, погрожуючи комусь головою. Катря пильно, допитливо дивиться дитині в вічі. Вона одна розуміє її мову.
Діти, на наступному уроці ми з вами продовжимо читання оповідання Степана Васильченка «В бур'янах». Внизу буде надано вам покликання, натиснувши на яке ви зможете бачити текст оповідання. Було б дуже добре, якби ви перечитали цей текст, тим самим вдосконаливши свою техніку читання. Пропоную вам прослухати той Запис, який ми з вами записали на сьогоднішньому уроці. Бути уважними, тому що після того, як ми дочитаємо це оповідання, з вами буде проведене тестування. Ну що ж, діти, у нас наближаються вихідні. Я бажаю вам гарно попрацювати, бажаю вам гарних вихідних, успіху вам!